Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні
Сьогодні що ми будемо робити? Показувати наш подарунок на Новий рік.
так.
Ти з Мілашкою будеш сьогодні показувати?
Так,
Ну, давай. Показуй, що тут в тебе є. Який в тебе гарний будиночок, так?
ванна є.
Давай ми його покажемо. Який він гарний, великий ляльковий будиночок, так?
Угу.
Розказуй, скільки тут поверхів?
Один, два, три.
Три поверхи і що ще?
Балкон.
І балкон, так?
Так.
Тобі подобається подарунок?
Так.
Ну, давай, розповідай про речі, що тут є.
Е, стіл є. Печ є.
Так, стілець такий гарний із серветочкою, Кам- камін, так?
Так. Так.
Із дровами.
Так.
Такі натуральні дрова. Ага. Ось такі дрова, так? Що тут ще є?
Е,
На каміні картина, так, яку треба, може, прибити.
так.
Годинник, ваза. Це ми вже свою вазу поставили, так?
Так.
І що там ще є таке мініатюрне?
Е, так, так.
Книги, так? І ось тут можна ще покласти.
Де вона книги? А де книги?
Ой, ну, це зазвичай таке буває. Ці мініатюри, вони іноді падають.
Тут царапи якісь.
Тут Мирослава вже щось намалювала, так?
Так. Свого друга Андрея.
А тут сходинки, так?
Так.
Тут повісили шторки такі гарні, дуже красиві, з совушками.
Штори.
І тут такі фестончатий в них низ такий красивий, так? Дуже багато усіляких, і тут є шторка, так?
Так.
Багато аксесуарів, таких як килими, так? Що тут? По сходинках ми сходимо, так? І ось якийсь дитячий килимчик, так? Тут Мирося вже щось якесь сердечко зробила.
Так.
І це хто?
І батон.
Пеци? Пеци якісь тут ще живуть.
Песик. І пандочка.
Песик і, і пандочка. Дуже гарно. Що тут ще? О, в тебе тут навіть шафа вже є. І пилосос тут є, так?
Так, так.
А що він, він як працює? Він працює взагалі?
Да, ні, поки ще ні.
А що там треба?
Э, батарейки нового дедушка э, пытался, а он не работает.
А що там таке?
Не знаю, застряли шарики. Шарики застряли.
Ну, вони там ні, вони ж не застрягли.
Вот тут, видите.
Ну, добре, ми потім розберемося з цим пилососом, чого він там не пилососить. Він повинен там щось дмухати, мабуть, треба просто поміняти батарейки. Добре, він у нас тут лежить, так? Ну, відкривай шафку, показуй. Хтось, мабуть, дуже сумує за цим домиком, бо він в нас вже не перший, Мірося не перша хазяйка. Може, комусь згодиться це відео, хтось буде сумувати за цими речами, так?
Так.
Показуй.
Тут є ось
Мілашку можеш туди відпустити.
як. Ну ладно, беги на кровать.
Вона буде спокійно тут в нас повзати.
Вона хоче на кровать. На кровать. Хочеш на кровать?
Ні, ні, не треба. Давай шафку, вона потім прийде.
Вона сама.
Ох ти, і вішачки тут, і маска, і якась юбка, так?
І туфельки.
І такі башмачки дуже гарні, так?
Ось таки тут даже є.
М-м-м. Взуття яке тут модне, стильне, так?
Так. Так. Сумочки є. Даже и бананка.
І панамка.
Ой.
Ага. Так. Давай, може, поближче воно буде.
Вот она. Вот бананочка.
Щось. Ага, сумочка така маленька. Ой.
А, мне кажется, это от куколки Лол такие.
Ну, це треба тренувати дрібку моторику, так, щоб воно не падало і щоб воно там лежало добре, гарно.
Добратка.
Ну, так, треба почаще.
Туфелька.
Частіше гратися, але тільки но подарили, так треба.
Без пары. М.
Ну, це без пари, так.
Так.
Чорненька, ну, може, колись знайдеться.
Наверное, у тети Любы где-то потерялась.
Нічого такого, тут і світло є, так?
Так, только вона не работает.
Ну, теж треба батарейки вставити.
А тут світиться.
Так, це ти переходиш вже до першого поверху, так? І як я... Ні, підожди, цього не буде видно. Тобі треба висунути, мабуть, і показати, бо воно ж, воно тут все працює, так? Шторка тут також дуже красива.
Так.
Воно все працює.
Он, он.
Але воно е, є з водою, з водичкою, так?
Не грызи, не грызи.
І треба, щоб ми не намочили домика, щоб він не розмок. Ну, добре, нажимай тоді. Нажимай, щоб воно... Покажи, як воно працює. І звідсіля ллється водичка, так?
Так, а вот
І можна закрити, можна на місце це повісити, так, Міроша?
так.